Ось сьогодні прийшло тут троє з Котєю, дві кошечки. Вони дуже голодні. Ось оця нова кошечка сіра з біленьким. Ще такої тут не було. Даже з одної миски он їдять. Я їм всім поставила троїм. Треба поставити Коті ще, бо вони з'їдять двох з одної. Коті вже немає що їсти. Зараз я дам Коті. О, він сам зараз знайде. Все. А тут у нас наша тройка є. Ці вже не такі голодні, бо ці їдять кожен вечір. На ще кашку тобі, на. На. Їж, їж, бери. Чого ж ти котися, їж, да.